Кошенята, попліткуємо, говоримо про імперію Жені Таллера, злив. Субота, Хочу к Меладзе, Тимошенко та розкіш Раміни Есхакзай. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, усі ви добре пам'ятаєте, хто такий Євген Таллер. Ну, можливо, не усі мої глядачі знають, але це той самий інстаграм-блогер, володар міністерства прем'єр. Ой, <laughs> Міністерство прем'єр приплів уже сюди М1, Міністерство шаурми і так далі. Значить, в нього свої заклади в Києві, такий аля бізнесмен, пишається тим, що він знаходиться в категорії Forbes 30 до 30. Коротше кажучи, Женя Таллер насправді це дуже закомплексована людина. Людина надмінна, людина дуже невпевнена в собі, людина, яка не змогла прибороти свої внутрішні комплекси. І це не є чимось поганим, тому що у кожного з нас є певні комплекси. Хтось з ними працює довше, хтось з ними працює менше. Але в мене справжній дисонанс, адже одне з наших кошенят прислало штрих до портрету, і в мене в голові не вкладається ось цей контраст між невпевненою людиною, тому що Таллер – це не самодостатня особистість. Він так і не склався як особистість. Він це чудово розуміє. Він прісний, він нецікавий, він дуже монотонний, чим він відштовхує усіх, кого запрошує на побачення, в тому числі. Так, Женю, чимало кошенят гуляли з тобою на побаченнях і залишилися не в кращому відчутті, сприйнятті, давайте так інакше, залишились не в кращому настрої <laughs> після цього дейту. Але суть не в цьому. Мені то присилають наступне. Для початку, от його міністерство, шаурми, оці всі заклади. Знаєте, скільки коштує купити франшизу міністерства? 170-200 тисяч доларів. Ну, типу, а серйозно, в своєму розумі? Тому що ця франшиза ніколи в житті не буде окуповуватись вам. Це не той бізнес, який вам принесе моментально прибуток або навіть в перший рік. Тому я не знаю, в якому світі живе Женя Таллер і чому його міністерство шаурми, чи як воно там називається, коштує понад 170 тисяч доларів. Ну, окей, мамкин бізнесмен. Саме цікаве в наступному повідомленні я вам зачитаю. А ще Таллер хоче подружитися із сином забудовника Сподіваюсь, ви прочитали по губам. Поки що не можу озвучувати прізвище, тому що там дуже гучні імена, сімейство. Там поки не зрозуміло, син в темі чи ні, але трошки схоже. І є думки, що так, він хоче вийти на батька цього сина та далі будувати свою імперію. А тобто Женя Таллер зараз хоче затусити з сином одного з найвідоміших забудовників в Україні для того, аби потім закінтачити, а можливо і не тільки закінтачити, ви розумієте, про що я говорю, значить, з батьком безпосередньо цього хлопака, для того, аби замутити свою імперію. І в мене назріває питання, от як ця невпевнена людина, це ж як Путін, да? Путін по житті затюканий, зафуканий, але ж там імперська розмашка. У Жені Таллера така ж сама штука. Тобто Женя Таллер можна провести аналогію з Путіним. І не дай Боже таким людям потрапляти у владу або ще в подібні провладні органи. Бо вони завдяки владі і грошам будуть закривати свої комплекси. І виходить, що Женя Таллер мріє далі будувати свою імперію. Мені хочеться сказати, чувак, яка імперія, про що йде мова? Ну так, тобі вдалося абсолютно усіма можливими і неможливими способами досягнути своєї цілі і отримати хоча б своє міністерство шаурми. Під ось цим символом я можу натякати на що завгодно, думайте, <laughs> гадайте. А сам факт того, що Женя Таллер це просто для мене феномен в не кращому сенсі цього слова, факт. Я реально не розумію, звідки там імперські амбіції. Але це не заважає Таллеру мріяти про те, що він зможе хомутати батька свого коріша, новоспеченого коріша. Вау! Ну, цікавий штрих до портрету. Я думаю, нашим кошенятам теж зараз було в новинку щось почути про Женю. В будь-якому випадку залишаємо це в наших архівах, воно обов'язково знадобиться, нехай буде. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, комент, знову ж таки, для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Спартак Субота теж зовсім маленький, але все ж таки штрих до портрету. Значить, про що піде мова? А мова піде про те, що у Спартака Суботи все ж таки є певна кришовка, якась там зав'язочка, хоча гроші батькам своєї дружини повернути не може. Спартак Субота у нас по шоколадному морозиву, все ж таки по шоколадному, але якимось чином йому вдалося отримати бажані зв'язки, якими він періодично користується. І Спартак Суббота, виявляється, я про це не знав. Для мене це відкриття. Можливо, для вас ні. А давайте подискутуємо, бо я тільки но дізнався і такий, типу, ого, вау, нічого собі, треба поділитися з кошенятами, бо я не в курсі. А справа в тому, що Спартак Суббота проходив кастинг Хочу к Меладзе, коли формувався перший склад гурту M-Band, перший і єдиний. І Спартак Суббота був на цьому шоу. Так, вам не почулося, на кастингах. Спартак Суббота, Хочу к Меладзе. Угу. Ось такий невеличкий, але досить вагомий, як на мене, штрих до портрету Спартака Суботи. А далі у нас з вами мова піде про Юлію Тимошенко, адже легендарний мем Тимошенка став просто розривною бомбою усіх соціальних мереж, і Юлія Володимирівна це прокоментувала. Я не знаю, до того моменту, як її отруїли, чи вже після, але вона говорить наступне.
Пісня «Мама Атомне» стала культовою у мережі. На це відразу відреагувала сама Юлія Тимошенко.
Вони просто взяли мій голос <laughs> і через штучний інтелект, його там якось через IT-технології прогнали, прифотошопили моє обличчя, зробили якусь нарізку, якесь відео. І воно зараз шириться мережею. Я особисто не розумію, от як можна це сприймати адекватно.
Тобто можна впевнено сказати, що її его задіте, і її прямо буря, як це так, про неї ходять такі меми. А ось і сам автор, який просто молодик, юнак з соціальних мереж, який розважається, вміє працювати зі штучним інтелектом і робить абсолютно феноменальні, як на мене, мемчики. Тому я вважаю, що феномен Юлії Володимирівни як мем-персонажу це вже увійшло в історію, цього не можна цуратись. Юлю Володимирівну, ну що, на повному серйозі до сих пір думаєте, що зможете зайти до Верховної Ради в наступну каденцію або стати президенткою? Ну come on. Тим не менш, її коментар показує лише те, що наскільки її це чіпляє, і там таке его, що ого-го. Тому цікаво спостерігати за політиками, які намагаються втюхувати своєму електоратові, що типу дивіться, я зможу управляти країною чим завгодно, хоч, я не знаю, суперракетами на Марс. При цьому мене ображає абсолютно усе, що пов'язано з моїм іменем. Тому, ой, Юлія Володимирівна, не гоже ображатися. Хлопчина вам зробив такий безкоштовний піар, що нікому навіть і не снилося. Ось так. І як ви, до речі, ставитесь взагалі до мемчиків? Будь ласка, прокоментуйте. Хотів би почути вашої думки, тому що наша спільнота базується на спільних коментарях. Ми обговорюємо, ми дискутуємо. Ми дуже часто можемо не погоджуватись одне з одним, але тим не менш, ми дорослі люди і вміємо достойно вести діалог та дискусію.
І на завершення, в пабліках минулого тижня розлетілося про те, що Раміна Есхакзай купила новий автомобіль. Раміна обрала для себе Volvo XC60. Ціна на такий автомобіль в базовій комплектації стартує від 2,2 мільйонів гривень. Ну, я пожартував в Telegram-каналі, хто, до речі, не в курсі, у нас гаряча телеграм-спільнота, долучайтесь, посилання в описі та в закріплених. Я написав, що на новій посаді потрібні відповідні елементи розкоші. Це я зробив відсилку до того, що Раміну запросили працювати в офісі президента на дуже важливій вагомій посаді. Раміна це офіційно спростувала для нашої спільноти.
Так, подивіться, я просто сильна і незалежна.
Взагалі не жалкую в жодному разі про цю покупку, тому що такої якості, як тут, я не бачила в жодному автомобілі. І це і шкіра, і коли їдеш, і якісь трясучки, то так тебе обіймає ремінь безпеки, що прям.
Але якось от так складаючи 1 плюс 1, 2 плюс 2, все одно з'являється особисто в мене питання. Ну, вибачайте, вже як є, в мене питаннячка з'являються. І тут, що я можу сказати? Ну, Раміно, вітаємо. Чесно, от серйозно, в мене немає такого, що жаба давить або ще щось. Я навпаки, коли бачу те, що мені, наприклад, не по силам, для мене це класна мотивація реалізувати це і досягти таких же висот або, можливо, навіть і вищих, аніж поставлені цілі були раніше. Але все одно чисто логічні питання, як різко так у Раміни починає покращуватись рівень життя. До речі, нам стало відомо, що Раміна тепер живе за містом, і вона проміняла своє комфортне життя в столиці на заміський величезний котедж, який вона поки що знімає, але хотіла викупити. Цей котедж нині не продають. Теж велике питання, а звідки кошти? І якщо ви скажете, боже мій, досить рахувати чужі гроші, ну, а ми пліткарі, нам усе цікаво, хто скільки заробляє, хто з ким спить. І тут, коли Раміна сиділа на дупці рівно, казала про те, що монетизації майже немає, бо військові випуски майже не монетизуються нормально, рекламодавці не приходять, тут починаються такі шалені поповнення, оновлення, автомобіль, знімає величезний шикарний будинок за містом, який вона хотіла би придбати. І все це якось так зівпадає з тими плітками про те, що Раміна може очолити одну із найголовніших посад в офісі президента. Коротше, дуже багато відкритих питань. Ви в мене розумні підписники, глядачі, наші кошенята, зможете співставити 1 плюс 1, 2 плюс 2. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра.